Знімався для кліпів, знімався для журналів, знімався як для різних брендів, тобто як для Stone Island, Lacoste, Руслан Багінський, для журналів різних, для Elle, для Harper's Bazaar. Така ситуація в країні, і треба захищати, і немає різниці, хто, ким ти працював і чим ти займався. Коли я сам розумію, що я можу, що в мене є, я не хворий, фізично здоровий, я можу це робити, то треба. А чому мене хтось має захищати, чи мою хату має хтось захищати, коли я сам можу захистити своїх рідних і близьких? Ми не можемо стояти збоку, коли таке відбувається в країні. Сказати, це не моя війна, і я, ну, нехай вони розбираються, тобто є для того. Ну, я багато зустрічав таких людей. Я не військовий, є для того військові і тому подібне. Ну, так, кожен чоловік, який фізично здоровий, може стати військовим і може так само захищати країну. На початку це ці хлопці, що з тероборони, вони не були військовими, ніхто їх не вчив, вони в кросовках бігали, в спортивних штанах і захищали так само країну. Якщо б вони не допомагали, то не знати, можливо, і були набагато далі прийшли загарбники.